І так, вас вітає Techno World, і сьогодні я хотів би вам розповісти про це, як його, коротше, Cut the Rope. Cut the Rope вийшла нова частина на Time Travel. Коротше, дуже класно, ну як дуже класно. Продовження нашої любимої Cut the Rope. Оскільки я затятий ігроман, я грав всі Cut the Rope і всі частини, і, коротше, з- коротше, я її оцінюю в п'ять балів по п'ятибальній системі. Коротше, на сам, на сам першу я зроблю. Отак от, все. А ну давай. Коротше, я, ну як бачите, все на три зірочки, коротше, дуже класно почав задротити цю гру. Ей, не понял, де мій звук? Що ще за прикол? Аба. Аба, все ще круто. <laughs> Присмоктало його. Коротше, отака тепер загрузка стала. Досить непогано. І от, коротше, тепер два цих. Два каті, коротше, чи ще амнямі. Два амняма. Коротше, все дуже класно. Ну, як дуже класно стало. Мені, наприклад, подобається. Це, як сказати, на любителі. Це всі люблять і всі обожають. Це я знаю, що всі це люблять і всі це обожають. І що би ви мені не говорили, я вам не повірю, що ви не любите Cut the Rope і не граєте Cut the Rope. Всі ми граємо Cut the Rope. Давайте не, не будемо нікого надурювати. А гра і справді класна. І сказати нема що. Все, поняли, як, як все чітко робиться. Отака гра. Так, фокус. Отак. Поняли? Все. Камера робить своє діло. Вот, короче, музика дуже класна, але я думаю, ви всі чули її. Так. Супер! Короче, гра дуже супер! А з вами був Techno World. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.